Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин. Говоримо сьогодні про головні події вівторка, 20 червня. У студії для вас працює Людмила Труфан. Це теми дня, і ми починаємо. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресорам. Триває 482-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 20 червня російські терористи завдали чергового масованого ракетно-авіаційного удару по Україні. Зокрема, противник завдав удару іранськими БПЛА типу «Шахед». Пуски здійснювались з Брянської області та східного узбережжя Азовського моря.
Авіація Сил оборони за добу завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 3 пункти управління, 10 районів зосередження особового складу та військової техніки противника, 2 склади боєприпасів, 1 склад пально-мастильних матеріалів, 15 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, 3 засоби протиповітряної оборони та ще 2 важливих об'єкти окупантів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Поклав життя за свободу та незалежність України. На Буковині попрощалися ще з одним героєм. Із солдатом Івановим Олександром, воїном військової частини, попрощались на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять та слава, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Ще одна пташка для наших захисників, вкотре чернівецькі благодійники об'єднали зусилля та кошти, щоб допомогти українським воїнам на передовій. Цього разу передали їм дрон. Кажуть, таким чином віддячують тим, хто бореться за свободу та незалежність України у зоні бойових дій та наближають нас до перемоги. Детальніше у сюжеті.
Ще один камінчик у побудову спільної перемоги, вкотре учні та викладачі Чернівецького вищого комерційного училища Державного торговельно-економічного університету відгукнулися на потреби наших військових.
Наше училище працює як з волонтерами ще з 2014 року. Ну, десь з 2016 року це стало неактуально, але з початку повномасштабного вторгнення волонтери знову звернулися, і ми почали працювати для передової. В основному це були продукти харчування. Але Десь в кінці квітня, початок травня, я дістав інформацію в бесіді, в приватній бесіді, що в нас є велика потреба на передовій у зброї, безпосередньо дронах, інших засобах, які їм потрібні.
Директор каже, колектив та учні до різного виду допомоги долучаються завжди, тож і цей раз не виняток.
Я рахую, що це зараз дуже важливо, тому що для них це дуже потрібно. Це, ну, і від нас, тому що це наша країна, і це дуже потрібно. У мене сам брат зараз в армії, і я роблю все для того, щоб якось хоч трішки допомогти йому. Тому я мушу хоч якось допомагати. Віддавати все, що є, я допомагаю також, благодійну акцію. І в це я рада, що тут збирають гроші на дрони.
У нас є приймальні скринька, і кожен, хто бажає, може кинути. Ніхто нікого не записує, ніхто нікого не то, що не змушує, це є покликання людей. Це перше. Вже сказав, більше 300 тисяч ми зібрали.
Відтак частину коштів спрямували на автомобіль для колишнього працівника училища. Наразі чоловік відстоює незалежність нашої країни. Другу частину виділили на харчування і, зрештою, на бойову пташку для воїнів. Долучилися до придбання дороговартісного та необхідного дрона і волонтери, і представники з Чернівецького обласного об'єднання ТОВ «Просвіта».
Ми громадська організація, своїх власних коштів ми не маємо. Але ми маємо дуже хорошого спонсора в Чикаго, який спонсорує нам саме для війни, для захисту нашої України. І ось за ці кошти, які нам направляє Товариство української мови імені Тараса Шевченка із Чикаго, за ці кошти ми вже придбали 2 автомобілі, купили одягу і зараз намагаємося робити все, що можемо.
Тож добродійники сподіваються, що придбаний апарат послужить тільки на перемогу нашої країни. До слова, з училища постійно надсилають на передову смаколики, які й самі виготовляють. А ще додають до них продукти власного виробництва – хліб, тушонку та копченості.
Особливо минулий рік, зараз, можливо, я би не сказав, що легше, але минулий рік було дуже і дуже складно. Було так, що ми в місяць робили по 3800 банок тушонок і по 5 з лишнім тисяч хліба. Це за місяць ми робили, були такі місяці, це було правда. І хочу сказати, що ніхто, хто працював, ніхто ніколи не заявляв незадоволення, ніхто не то, що незадоволення, навіть якоїсь незгоди. Це було і це є факт.
Аліна Рябко, Анастасія Сігітова, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Понад 13 мільйонів гривень на ремонт Олімпії. У спорткомплексі з початку повномасштабної війни розташувався гуманітарний хаб, звідки допомогу розподіляли і внутрішньо переміщеним особам, і жителям регіонів, де відбувались воєнні дії. Втім, коли штаб припинив свою роботу, працівникам комплексу довелось самотужки ремонтувати приміщення. То, що саме відновлюватимуть та з яких причин, розповідаємо далі.
З початку повномасштабного вторгнення Росії у Чернівцях у приміщенні спорткомплексу «Олімпія» відкрили гуманітарний хаб. Від перших днів російської агресії тут займалися всебічною допомогою постраждалим від війни, як тим, хто евакуйовувався до області, так і тим, хто залишався на територіях, де велися активні бойові дії. Однак у серпні минулого року штаб звільнив приміщення, залишивши спорткомплексу набір проблем, які почали проявлятися з підготовкою спортзалу до осінньо-зимового періоду для тренувань та змагань юних спортсменів. А все тому, що після активного використання волонтерами частина підлоги, не розрахована на таку експлуатацію, просіла, а частину ремонтували на ходу, забиваючи діри шматками заліза.
Загружений був товаром, заїжджали карематами, вбили підлогу зовсім. Хоча підлога теж вже за свого часу вона потребує ремонту, тому що це 19 років, десь балки підогнили. Це естественний такий, знаєте, процес, що треба було робити. Ну, був вбитий, ну так як наступала осінь, треба було з дітками займатися, то ми своїми силами зробили ремонт.
На сесії міськради на капітальний ремонт спорткомплексу виділили понад 13 мільйонів гривень. На ці кошти планують не тільки зробити багатофункціональну підлогу, а й оновити освітлення.
Тут стоять лампи ДРЛ 250, вони мають свої ресурси, допустим, там 800 годин відпрацювали, вони падають люкси і вже темновато в залі, якщо це. А якщо такі види спорту, як настільний теніс, то взагалі, чи волейбол, ви знаєте, то треба поміняти. І він потребує зараз. І тут стоять 66 прожекторів, дуже неекономічно. А так перейти зараз на економні, сучасні, тому є нагальна потреба замінити освітлення.
Комплекс «Олімпія» надзвичайно важливий для розвитку спорту в місті, адже щодня там відбуваються тренування десятків спортсменів, а також арена приймає змагання з 25 видів спорту.
В зв'язку з тим, що в нас в Чернівцях немає палацу спорту, то на цій базі буде проводитися дуже багато змагань всіх видів спорту практично, які є волейбол, баскетбол, карате, панкратіон, бокс. Тому цей зал актуальний, ця споруда актуальна для міста, тому що нема де проводити змагання. І ми сьогодні за неї цінимо дуже її.
В сезон, коли, допустимо, осінньо-зимовий період, тут в місяць 240 тренувань.
І за рік приблизно десь так 60-65 змагань різного рангу. Тут змагання були і міжнародні, і республіканські, і місцеві. Дуже, дуже загружений. І все. До 19:00 тут користуються діти безкоштовно.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Без контрабанди і авто на українсько-румунському кордоні громадянин Румунії намагався потай провести контрабандне куриво. Під час огляду вантажного мікроавтобуса правоохоронці виявили приховані у тайнику 35 ящиків сигарет. Для незаконного переміщення тютюну 60-річний іноземець встановив додаткову стінку у багажному відділенні автівки. Доступ до тайника став можливим тільки після демонтажу полиці для речей у кабіні автівки. У результаті охоронці кордону вилучили більш як 17,5 тисяч пачок сигарет без марок акцизного податку України. За попередньою оцінкою, вартість тютюнових виробів складає майже 700 тисяч гривень. Також за незаконне переміщення тютюну вилучили мікроавтобус 2013 року випуску вартістю 500 тисяч гривень. Щодо порушника склали протокол про порушення митних правил. ДТП зі смертельними наслідками напередодні 19 червня у місті Чернівці внаслідок наїзду вантажівки на велосипедиста місцевий житель отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям. Сталася дорожньо-транспортна пригода по вулиці Хотинській. Попередньо поліцейські встановили, що 23-річний житель Чернівецького району під час здійснення повороту не впорався з керуванням вантажного автомобіля «Mercedes-Benz Actros» та допустив наїзд на 33-річного велосипедиста, який рухався у попутному напрямку. В результаті ДТП велосипедист помер на місці події. Тіло загиблого поліцейські відправили на судово-медичну експертизу. Триває досудове розслідування. Згоріли літня кухня, покриття та дерев'яне перекриття господарської будівлі. 19 червня у селі Мамаївці сталася пожежа. За попередніми висновками фахівців, причиною займання стало коротке замкнення. Швидкому поширенню вогню сприяло те, що господарська будівля практично вся була дерев'яною, а на горищі зберігалося сіно. Рятувальники ліквідували пожежу на площі 80 квадратних метрів. Згоріла літня кухня, стодола, покриття, меблі та домашні речі. Також учора було ліквідовано пожежу в господарській будівлі в селі Петричанка. Фільм, котрий повинен глянути кожен, у мистецькому центрі імені Івана Миколайчука добіг кінця кінофестиваль. Завершили його стрічкою, в якій одну з головних ролей зіграв легендарний український журналіст Микола Вересень. Хто завітав на прем'єру та які враження у відвідувачів – далі у сюжеті. Цей фільм чекав своєї прем'єри 7 років і врешті його презентували у Чернівцях на кінофестивалі «Миколайчук Оупен». У стрічці «Вересень», жанр якої визначають як чорна треш-комедія, зіграли Лесь Подерв'янський, Мирослав Кувалдін, Андрій Середа, а також журналіст і телеведучий Микола Вересень, що втілив самого себе.
Ну, він такий смішний до певної міри, такий антиросійський. Я би навіть так сказав, хоча тоді ще війни не було, але був присмак кацапізму.
От. І от присмак кацапізму там, очевидно, є. Не тільки кацапізму, але й радянщини. Це такий антирадянський, антиросійський фільм, але він не політичний. Це просто такі багато-багато абсурду, жартів.
Легендарний журналіст та тепер знаменитий актор каже, сам встиг подивитись готовий матеріал ще до прем'єрного показу. І хоча до цього досвіду в акторстві як такого не було, втім результатом задоволений.
Це не можна сказати про що. Про щось. <laughs> Він написав такий, коротше, Тарантіно курить на балконі. От. І воно реально вийшло непогано, я дивився. Я думаю, що я один з дуже небагатьох людей, якому там таємно кудись провели, показали, в такому залі маленькому.
За сюжетом на початку 2010-х актор Микола Вересень гине на знімальному майданчику, виконуючи роль царя Івана Грозного. Відвідувачі прем'єри кажуть, знають життєвий шлях провокативного журналіста, тому багатьом кортіло побачити його в жанрі треш-комедія.
Хотілося хоч один фільм подивитися Миколайчук Оупен, а те, що сьогодні фільм «Вересень», і ми завжди з задоволенням дивимося пана Миколу Вересня, тому <laughs> і прийшли подивитись.
Режисером картини був Георгій Фомін. Митець загинув у 2019-му та не встиг завершити своє творіння разом із командою. Тому поціновувачів українського кіно цікавило, як акторському складу вдасться втілити у реальність усі задуми Фоміна.
Мені цікаво просто подивитись, як режисер, актори впораються з викликом, який вони перед собою поставили, так? Тому що я так розумію, що тут елементи химерного кіно, так? Тобто, ну, це те, що, власне, це одна із традицій українського кіно і української літератури. Тому я би хотіла побачити, як вони продовжилися у цьому фільмі.
Фільм «Вересень» презентували в останній день кінофестивалю. Організатори кажуть, у такий спосіб хотіли зробити закриття фесту яскравим і успішним.
Для українців абсолютно зрозуміло, хто такий Микола Вересень і хто такий Подерв'янський. Це такі дві яскраві особистості України, і я думаю, що це, напевно, найнеочікуваніший фільм нашого фесту. Я, власне, йду дивитися.
В український прокат фільм вийде 10 серпня 2023 року. Людмила Труфан, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА. Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Більше актуальних новин ви можете знайти на сайті телеканалу ТВА. Я бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі.